Ми хочемо спрямувати усі наші дії на Творця, щоб кожна наша дія приносила йому насолоду. І як нам в особистому подоланні перед товаришами, щоб принести насолоду Творцю, як подолання в десяці, як утворити два ці стани? Одне в особистій роботі відносно товаришів і друге, те, що ми всі, як десятка, робимо спільне подолання і приносимо насолоду творцю. Як створити цей стан? Одне в особистій роботі із товаришами, і друге в об'єднанні між нами? Я думаю, що Муля Виконувати роботу відносно товаришів. Це робота Вона більша і важливіша, аніж виконувати її відносно творця. І цим ніби сприймаю два щаблі відносно товаришів, і відносно творця. І тому я піклуюся про це. Товариш, я чув, як ви сказали, що нам треба включитися в хісерони товаришів, яке моє відношення до хісерони товаришів. Щоб просити про них, чи треба брати спільний хисерон? Як мені сформувати свою роботу до творця? Є спільний хисерон для нас, і є особистий хисерон кожного. Рав, одягаєшся в Хисерон товариші своїм Хисероном, товариш. то по той момент, коли я беру Хисерон товариша і прошу творця, то це виходить наш спільний Хисерон, Рав, так?